Цього року Державне агентство України з питань кіно було створено під час адміністративної реформи, яка проходила в країні протягом 2011 року. Тепер ми розширили свої повноваження відповідно до положення про Державне агентство України з питань кіно, і на сьогоднішній день відповідно новим повноваженням є такі ключові напрями нашої роботи. Ми забезпечуємо <clears throat> ефективність державного управління галуззю кінематографії в цілому, в тому числі майном підприємств, установ, організацій, що належать до сфери кінематографії. Ми здійснюємо заходи щодо структурного вдосконалення та реформування національної кіноіндустрії, розвитку продюсерської системи, що дуже важливо на сьогоднішній день в нашій країні. Я акцентую увагу на продюсерській системі. Також то, що стосується заходів щодо захисту прав інтелектуальної власності щодо кінотворів. Удосконалюємо систему, структуру і забезпечуємо координацію діяльності з місцевими органами виконавчої влади. Також, відповідно до законодавства, ми здійснюємо функції державного нагляду, тобто контролю у сфері, що належить до компетенції Держкіно України, а також захисту суспільної моралі у сфері кіно. Тобто робота нам <clears throat> надалі в нас велика робота, і ми маємо надію на підтримку зі сторони громадських організацій, ми маємо надію на добрі поради, ми будемо до них дослухатися, і ми просимо про те, щоб спільнота, кіноспільнота активно долучалася до роботи агентства по всім напрямкам. Далі я би хотіла говорити про стан кіногалузі загалом на сьогоднішній день. І хочу зауважити, що, на жаль, то, що зараз прокат фільмів в Україні, він спирається в більшості своїй на західний контент, але все одно кількість відвідувань в кінотеатрах, вона зростає, що свідчить про те, що Україна, народ України, він не байдужий до кіно як до кіномистецтва. Українці люблять кіно, українці ходять в кіно, і українці жадають створення свого продукту, свого національного кіно, я тому певна. На тепер у нас більше 350 кінозалів, які обладнані сучасною апаратурою, І валовий збір від кінопроката на 2011 рік збільшився на 25% порівняно з 2010 роком, а кількість глядачів в кінотеатрах збільшилась на 15%. Державне агентство з питань кіно у 2011 році видало 7823 прокатних посвідчення. З них 191 – це кінотеатральний показ. Експертною комісією з питань розповсюдження і демонстрування фільмів переглянуто 709 фільмів. І я думаю, що все ж таки кіно в Україні не залишає байдуже. Хочу також сказати, що в Україні в 2011 році завершено низку фільмів, які були в програмі створення розповсюдження національного фільму і знаходилися там і на момент створення агентства, тобто агентство стало правонаступником Державної служби кінематографії щодо договорів, укладених Державною службою кінематографії, і, безумовно, закінчує ту роботу, яка була розпочата Державною службою. Хочу сказати, що в 2011 році <clears throat> закінчено низку фільмів. Більш детально ця інформація буде присутня на сайті, але хочу вам сказати, що три картини повного метру закінчені цього року. Це «Звичайна справа. Граєте ви в шахи» режисера Валіка Васяновича, це «Той, хто пройшов крізь вогонь» Михайла Герасимовича Ільєнка і «Кохати чи вбити», це Одеська кіностудія. А також декілька дебютів і низка документальних фільмів. Загалом це фільми української студії «Укркінохроніка», які були розпочаті в виробництві на момент 9-го року.